Сьогодні буде трошки незвичайний такий бій. Вежа Лін Квей вже в мене друге коло. Вежа 19-го року мається на увазі. Я спробую пройти цей бій без спорядження вежі і ще й цікавим способом. Як бачите, тут є модифікатор до. Коротше, не можна використовувати Рейдена і Шаокана. От. А так як бачите, у мене тут такий задаток на зливу. І може вже хтось здогадався, що тут я спробую таки використати Рейдена, хоч він тут і заборонений. Зараз я вам покажу, яке спорядження цих хлопців поставив. Скарлет у мене такий саппорт для бронебойності, так сказати, пробивати броню. І я і на неї ще валуни оце поставив. Трошки оце гордість ремесленника, вона додасть додаткове здоров'я всій команді. І шляпа розбійника дасть при зміні захист отряда, щит. От. Цьому хлопцю тут от початково, ну, трошки сили на початок, трошки критів, супротивлення і заряд сили. І на Рейна також я трошки йому додав початкову силу. Ну, плащ Аргуса, я думаю, всі знають, що це найкраще спорядження для того, щоб Рейн міг зробити зливу на весь отряд. От, тут також заряд сили, економія другого спецприйому і додатковий блокбрейкер трошки. От. Ну, по талантам, таланти стоять як на зливу, там на збільшення урону від другого спецприйому і, ну, власне, ну, все, що на зливу зазвичай ставлять. Так, ну, як бачите, я не ставив спорядження вежі. З ним би це було 100% перемога, але зараз подивимося, чи вдасться мені зробити те, що я хочу, чи ні. Так, починаємо ми за Скарлет. Зразу буду мінятися на Рейна. Так, якщо цей хлопець нам дасть. Що ж, не зекономився спецприйом. Так, зараз ми тоді на швидкоруч доб'ємо енергії трошки і повторимо другий спецприйом. Так, злива наклалась, добре. І от момент істини. Чи буде злива працювати? Як бачите, все спрацювало.
Так. Оновлення робимо. Знову міняємося на Рейдена. Так, ну тут злива вже не обов'язково, бо залишився лише один персонаж. Просто його трошки продамажимо. Можемо за цю дівчину навіть зробити другий спецприйом. Трошки довга анімація, але, як бачите, перемога за нами. Все спрацювало, як я і запланував. То, як бачите, можна зробити зливу та ще й без спорядження вежі перемагати босів. Що ж, усім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.